Час іде, ціни змінюються. Нещодавно частину населення Демидівської громади сколихнула новина про те, що вже з першого серпня за централізоване водопостачання будуть змушені платити більше. Місцеві жителі розповідають, востаннє здорожчання тарифів відбулося ще минулоріч. Відтоді за кубометр води сплачували двадцять вісім гривень. Тепер ж, кажуть, доведеться платити тридцять вісім. Думки місцевих щодо такого рішення розділилися. Одні вважають, це занадто дорого.
Особливо не здивовані, що тут у нас вже нічого не дивує останнім часом, все тільки зростає, крім зарплат.
Ну, реакція однозначно буде негативна, ну хто готовий платити більше? Як він вже привик собі на місяць розрахував свій, скажімо так, від свого доходу він відштовхується, свій бюджет розрахував на місяць і, і тут в нього ще додаткові ви, це, витрати з'являться, так що ну, однозначно буде реакція негативна.
Вам десять гривень то забагато, звичайно, за один раз.
Інші ж переконані, здорожчання тарифу виправдане, тож готові із нововведеннями миритися.
Ну що зробимо? Нічого не зробимо. Світло піднімають, все, все старе, все обладнання старе, все ламається, все пробиває скрізь. У мене тут взагалі напор, такий страшний поганий напор.
Ну це, звичайно, дорого, але враховуючи світло в теперішній час, ну то не знаю. Тому що війна. Ми ж маємо якось підтримувати наших воїнів, нашу державу.
Втім, найбільше турбують такі зміни пенсіонерів. Кажуть, важко було і раніше. Тепер побоюються, що звикнути до чергового здорожчання буде ще складніше.
Ну, я думаю, що для пенсіонерів, я думаю, що для пенсіонерів то буде затяжко. Скільки ж тієї пенсії? От, наприклад, я три дев'ятсот получаю пенсії. Проробила на заводі консервному двадцять п'ять років, стала калікою. І як мені зараз ту воду заплатити, а постирати треба? Як мені вижити з тими грішми? Я плачу комунальні, а на остальне дивлюся, так, чи купити його з'їсти, чи не купити.
Як пояснюють у Демидівській селищній раді, на території громади є три підприємства, що надають послуги із водопостачання. Станом на сьогодні з наміром змінити тариф звернулося лише одне із них.
От одне із них «Аква», яке звернулося до нас з заявою для підняття тарифу на водопостачання. Вони для того нам подають розрахунок і подають інвестиційну програму, де надають пояснення, в зв'язку з чим настає таке підняття.
За словами голови підприємства В К «Аква» Валентини Рачинської, це вимушений крок. Розмови про те, що варто підняти вартість тарифу, велися вже давно. Так, каже, з часом, коли підприємство почало працювати у збиток, зрозуміли, що зміни неминучі.
Вже бачу, що збиток півріччя. Я вже зараз зробила баланс, дала податкову, у нас дев'ятнадцять з половиною тисяч збитків. Зросла мінімальна зарплата по країні, зросла вартість ремонту насосів, зросла вартість запасних частин, комплектуючих деталей, запірної арматури. Там цілий комплекс робіт. Ще дуже впливає, що відключають світло і включають по три-чотири рази на добу. Світло виключиться, башня спорожніє, йде повітря, засмоктується в мережу, бо ж люди крани відкручують. А коли йде повітря, воно рве труби.
У Демидівській селищній раді додають, після того, як В К «Аква» надіслали заяву, а повідомлення про намір підвищити тариф було опубліковано у них на сайті, жодних скарг від громадян щодо цього не надходило. Додають, не здивуються, якщо вже невдовзі водопостачання здорожчає і в інших підприємців, постачальників громади.
Два підприємства, яких із них ще є, це Демидівське В П У двадцять п'ять та саме найбільше, яке займається найбільшою кількістю абонентів, це Демидівське В Ж К Г. Буквально сьогодні була у нас така розмова з нашим В Ж К Г, це є наше підприємство яке селищної ради, і будемо старатися, і будемо для того, щоб вони не працювали в мінуси, будемо піднімати тариф так само.
Тепер орієнтовно до кінця липня у Демидівській громаді має відбутися засідання виконавчого комітету. Тоді члени виконкому мають ухвалити остаточне рішення щодо підвищення тарифу у В К «Аква». А ось коли та чи здорожчає взагалі вода у інших підприємців, покаже час. Разом із тим, якщо тариф таки буде збільшено, то він може стати одним із найрекордніших на Рівненщині. Приміром, у Рівному вартість за водопостачання складає двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, у Острозі двадцять п'ять тридцять сім, у Березному двадцять шість гривень шість копійок, Сарни двадцять п'ять шістдесят чотири та Костопіль двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.